От такий тазик в мене смакоти получився з одного синенькою. І така в мене буде вечеря сьогодні. М. Класний салат. Спробуйте. Сольки трошки не хватило. Треба підсолити. М, Всім смачного. Порізала синенькі. Салатик отакий зараз буду робити на бистру руку, завтра на роботу. Взяла ось олійку, таку попшикала їх. Розітерла, обмазала їх, щоб кожен кусочок був в олійці. І зараз буду жарити на сухій сковорідці. Сразу делаем заправочку соевого соуса. А, Два-три зубчика чесника сейчас. Я добавляю сюда жареный кунжут, тут э, семена, ну, там десь столову ложку. Видавлюю сюда половинку лимона, ну, можна, в принципі, і этот, уксус. Кидаю туди зелень і перець. Перець, звісно, сюди пішов красненький, ну, в мене красного немає, є зелений. Буду кидати, що є. Тут уже синенькі у нас підходять. Сюди ще олійку додаю, ну, я не буду. Мені ще сюди меду трошечки захотілося і ложечку. Пересипала сюди синенькі і перемішала. Все готово, всім смачного.